Електронний нотаріат. Нотаріальні дії онлайн. Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану і особливо, коли йдеться про запровадження експериментального проекту в сфері нотаріату – електронний нотаріат. Що це за електронний нотаріат? Які нотаріальні дії можна буде вчиняти онлайн? Як це буде виглядати? Чи дешевшими будуть нотаріальні послуги із запровадженням електронного нотаріату? І, звичайно, питання оскарження відмов у вчиненні нотаріальних дій. Електронний нотаріат – це насамперед система. Система, яка базується і будується на цифрових технологіях і стосується вчинення нотаріальних дій. Електронний нотаріат – це є експериментальний проект, який уже з вересня 2025 року запроваджений і тестується. Повноцінно питання вчинення нотаріальних дій через онлайн застосунки, онлайн-механізми буде йтися уже з початком 2026 року, коли повноцінно запрацює відповідна система. Електронний нотаріат – це спрощення насамперед для нотаріусів і, мабуть, спрощення для звичайних громадян в питаннях, які стосуються отримання нотаріальних послуг або питань, які стосуються вчинення чи посвідчення тих чи інших правочинів і відповідних нотаріальних дій. Вчинення нотаріальних дій передбачено у нотаріальному законодавстві, і часто звичайні люди не завжди розуміють, а чим відрізняється юрист, адвокат від нотаріуса, чи від державного чи приватного виконавця, чи від іншого суб'єкта, який має повноваження на вчинення відповідних дій. І приходячи до юриста чи адвоката, запитують, чи не може цей юрист чи адвокат посвідчити договір, чи посвідчити копію відповідних документів. Ні. Тому що нотаріус – це особа, яка уповноважена державою і уповноважена державою на вчинення дій і надання відповідним діям юридичної вірогідності, в тому числі вчинення дій, які стосуються таких фактів, які самі по собі є очевидними і не є такими, що можуть підлягати сумніву.
Люди, приходячи до нотаріуса, не завжди розрізняють, це державний чи приватний нотаріус і в чому насправді різниця. Законодавство говорить, що чи державний, чи приватний нотаріус, який вчиняє чи посвідчує відповідну дію, ці документи, ці юридичні процеси є однаково рівноцінними і жодної різниці в тому немає. Хіба що питання вартості послуг державного нотаріуса. Вартість цих послуг встановлюється саме державою, саме в державній нотаріальній конторі має право здійснювати відповідну діяльність державний нотаріус, чи послуги приватного нотаріуса, коли вартість цих послуг регулюють самі нотаріуси на власний розсуд. І часто трапляється так, що в одного нотаріуса посвідчення довіреності буде коштувати, для прикладу, 1 тисяча гривень, а в іншого 2 тисячі гривень, а ще в іншого 2,5 тисячі гривень. Чому так? Ну, це питання більше до нотаріальної спільноти, але ми розуміємо, що нотаріуси, особливо приватні, це самозайняті особи, які також витрачають свій час, вкладають кошти в оренди відповідних офісів, вчинення відповідних дій може бути трішки дорожчим. І, звичайно, запровадженням електронного нотаріату також логічно виникає питання, чи будуть дешевшими відповідні послуги. Про це, на жаль, розробники даної ініціативи жодним чином не говорять, жодним чином не наголошують. Але багато юристів і адвокатів-скептиків переконані, що насправді послуги від запровадження електронного нотаріату однозначно не будуть нижчими, а може місцями і вищими, адже конкретна людина, контактуючи з відповідним нотаріусом, визначає графік вчинення тої чи іншої дії, застосовується більше електронних або цифрових технологій і, ймовірно, так і буде. Але маємо надію, що ситуація з запровадженням електронного нотаріату спростить життя і процеси як в нотаріальній спільноті, так і безпосередньо громадянам, людям, які звертаються для вчинення тої чи іншої дії. Хто ж такий нотаріус? Нотаріус – це уповноважена особа, уповноважена державою особа на вчинення дій, які надають їм юридичну вірогідність. Отже, нотаріат в Україні, так говорить закон про нотаріат, це система органів і посадових осіб, на які покладено обов'язок посвідчувати права, а також факти, що мають юридичне значення, та вчиняти інші нотаріальні дії, які передбачені законом з метою надання їм юридичної вірогідності. І закон про нотаріат говорить, що вчинення нотаріальних дій покладається саме на нотаріусів, які працюють чи в державних нотаріальних конторах, чи нотаріальних архівах, або займаються приватною нотаріальною діяльністю. На нотаріусів, які працюють у відповідних державних В нотаріальних конторах або займаються приватною нотаріальною діяльністю, законом може бути покладено також вчинення інших дій, які відмінні від нотаріальних, з метою надання їм юридичної вірогідності. Про що йдеться? Йдеться, для прикладу, про надання державним чи приватним нотаріусам функцій державних реєстраторів у сфері нерухомості чи державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців. І, звичайно, додатково нотаріус, крім можливості вчинення дій, які передбачені законом про нотаріат, може вчиняти і інші дії, які визначені в тому числі законодавством в сфері державної реєстрації. І що дуже важливо, про що йдеться в законі і про що часто запитують люди, документи, які оформлені державними і приватними нотаріусами, мають однакову юридичну силу. Чи підете ви до державного нотаріуса, для прикладу, складати заповіт, чи до приватного нотаріуса складати заповіт, ці документи матимуть однакову юридичну силу. І, звичайно, запровадженням електронного нотаріату ми будемо мати третій такий умовний вид документів – це електронні нотаріальні документи, в тому числі, мабуть, і заповіти, чи інші договори, чи інші правочини. Але про це ми вже будемо знати, коли повноцінно запрацює відповідна електронна система, електронний нотаріат. І, звичайно, ми говоримо про так звані електронні послуги, ми говоримо про цифровізацію відповідних процесів, але маємо і таку негативну тенденцію, яка полягає в тому, що зараз, прийшовши до нотаріуса, державного чи приватного, вам необхідно завжди мати документ, який посвідчує особу в паперовому або пластиковому вигляді. Документ у дії, на жаль, відповідно до нотаріального законодавства не є належним документом, який може посвідчувати відповідно особу. Це, звичайно, питання юридично дискусійне, але маємо те, що маємо. Крім державних і приватних нотаріусів, окремі функції щодо вчинення нотаріальних дій мають і інші органи і посадові особи. Про що йдеться? Отже, у сільських населених пунктах нотаріальні дії, які передбачені, для прикладу, статтею 37 закону, вчиняються уповноваженими на це посадовими особами органів місцевого самоврядування. Йдеться про секретарів сільських чи міських рад. А вчинення нотаріальних дій, окремих нотаріальних дій, які визначені також у чинному законодавстві, за кордоном покладається на консульські установи України чи на дипломатичні представництва України. Не всі нотаріальні дії можуть вчинятись за кордоном чи дипломатичним представництвом, чи, відповідно, консульським установам.
А ті, які визначені у законодавстві, на цьому ми не будемо зупинятись. Коли йдеться про посвідчення заповітів чи прирівняних до них документів чи довіреностей, також є одна особливість, вона стосується військовослужбовців, які проходять військову службу, чи інших ситуацій, зокрема щодо закладів охорони здоров'я. Уповноважені особи мають також функцію, можливість, право здійснювати посвідчення окремих документів, які вже визначені у статті 40 закону про нотаріат. Хто такий нотаріус? Чим він може займатися і хто може стати нотаріусом? Отже, нотаріус – це, як я вже зазначав, уповноважена державою фізична особа, яка здійснює нотаріальну діяльність у державній нотаріальній конторі, державному архіві чи незалежну професійну нотаріальну діяльність. І якраз він посвідчує права, а також факти, які мають юридичне значення, безспірні факти, які мають юридичне значення, вчиняє інші нотаріальні дії, які передбачені законом з метою надання їм юридичної вірогідності. Нотаріусом може бути не кожен. Закон про нотаріат також визначає кваліфікаційні вимоги і вимоги до особи, яка може бути нотаріусом. Нотаріусом може бути громадянин України, який має ступінь вищої юридичної освіти, не нижче магістра, володіє державною мовою відповідно до рівня, який визначений законом, має стаж роботи у сфері права не менш як 6 років, з них помічником нотаріуса або консультантом державної нотаріальної контори не менш як 3 роки, і склав кваліфікаційний іспит і отримав свідоцтво про право на заняття нотаріальною діяльністю. Не може бути нотаріусом особа, яка має судимість за вчинення злочину, чи ця судимість не погашена, чи не знята в встановленому законом порядку. Особливість щодо статусу, правового статусу нотаріуса полягає і в тому, що нотаріус не може займатися адвокатською діяльністю. Нотаріус не може здійснювати підприємницьку діяльність чи перебувати на державній службі, за винятком, коли йдеться про осіб, які мають науковий чи науково-педагогічний досвід і бажання викладати в навчальних закладах. Це єдина обставина, єдина вимога для нотаріуса державного чи приватного щодо встановлених обмежень. Нотаріусом може бути особа, щодо якої встановлені чіткі кваліфікаційні вимоги, яка має відповідне право, посвідчене відповідним документом, свідоцтвом, в тому числі про право здійснення нотаріальною діяльністю. І лише такі особи можуть вчиняти нотаріальні дії. Також стаття 34 закону про нотаріат визначає Приблизно весь перелік можливий перелік нотаріальних дій, які вчиняють нотаріуси. Звичайно, цей перелік не є вичерпний, адже маємо загалом законодавство в сфері нотаріату, яке також може надавати повноваження, надавати право нотаріуса на вчинення тих чи інших дій. Про що йдеться? Отже, стаття 34 закону про нотаріат говорить про те, що нотаріуси вчиняють такі нотаріальні дії. Посвідчують правочини, договори, заповіти, довіреності, вимоги про нотаріальне посвідчення правочину, вживають заходів щодо охорони спадкового майна, видають свідоцтва про право на спадщину, засвідчують вірність копій чи фотокопій документів і виписок з них, засвідчують справжність підпису на документах і так далі, і так далі. Законодавство в сфері нотаріату визначає ці дії, які нотаріус може вчиняти. І, для прикладу, для мене, як для адвоката, цікаво, яким чином буде реалізовуватись нотаріальна дія щодо вживання заходів щодо охорони спадкового майна в системі електронний нотаріат, чи, для прикладу, чи буде можливість покупця і продавця нерухомого майна посвідчити відповідний договір засобами цифрових технологій. Як на мене, на першому етапі це буде, напевно, проблемно, складно і нереально, але, мабуть, в найближчому майбутньому така можливість для людей мала б з'явитись. Ще є одна така нотаріальна дія, про яку хотілося б сказати, це про вжиття заходів щодо охорони спадкового майна. Особливо, коли йдеться про військовослужбовців, які зникли безвісті за особливих обставин чи які перебувають у полоні. Дуже часто нотаріуси не дуже мають бажання, не дуже охочі для вчинення відповідних нотаріальних дій. Що в такому випадку робити? Практична порада. Якщо ви звертаєтесь до нотаріуса, державного чи приватного, для вжиття заходів щодо охорони спадкового майна чи військовослужбовця, який зник безвісті за особливих обставин чи перебуває у полоні, вимагайте відмову у вчиненні нотаріальних дій, яку можна у встановленому порядку оскаржити. Але, звичайно, ми про це не будемо говорити. Первинно ми говоримо про експериментальний проект – електронний нотаріат. Електронний нотаріат – це, як уже зазначалось, це є експериментальний проект, і про нього йдеться насамперед у підзаконних нормативно-правових актах. Отже, маємо постанову номер 1406 від 29 грудня 2023 року і маємо постанову 619 від 30 травня 2024 року. І ця постанова якраз врегульовує питання щодо здійснення, щодо запровадження електронного нотаріату. І саме ці постанови надають можливість, в першу чергу, Міністерству юстиції здійснювати тестування, апробування можливостей надання нотаріальних послуг, вчинення нотаріальних дій через цифрові технології. І насправді електронний нотаріат – це є ціла система дій, які переводяться в цифровий формат. Цифровізується також взаємодія з державними реєстрами. Цифровізується також можливість внесення даних нотаріусом чи помічником нотаріусом у відповідні форми для вчинення того чи іншого правочину. Отже, електронний нотаріат, як зазначають ініціатори, насамперед Міністерство юстиції України, це сучасні технології для зручності, доступності та ефективності юридичних сервісів. Електронний нотаріат – це пілотний проект, і вже з вересня здійснюється тестування відповідних можливостей. І вже з початку 2026 року ряд функцій, ряд можливостей щодо вчинення нотаріальних дій, вони запрацюють. Мабуть, в першу чергу йдеться про довіреності, про нотаріальне посвідчення копій документів, справжності підписів на документах чи нотаріальному перекладі відповідних документів. І саме електронний нотаріат, він надає ряд переваг як для нотаріусів, так для держави, так і для звичайних громадян. Як зазначено на електронному ресурсі е-нотаріат на відповідному веб-сайті Міністерства юстиції України, якраз йдеться про ці переваги. Отже, система електронний нотаріат, ключова ідея в тому, що це цифрова платформа, яка переносить нотаріальну діяльність до електронного середовища та автоматизує відповідні процеси. Для держави об'єднуються ключові нотаріальні реєстри в єдину захищену екосистему. Для нотаріусів систематизуються рутинні процеси, надається єдине робоче місце та миттєвий доступ до даних. І для громадян забезпечує простий, прозорий та безпечний доступ до нотаріальних дій. В принципі, ми розуміємо, що запровадження відповідно технологічних платформ і можливостей, в принципі, мало б спростити життя і нотаріусам, і людям. Але чи здешевить воно життя людям і можливість доступу до нотаріальних послуг, це, звичайно, питання риторичне, і про це ми також скоро дізнаємось. Система електронний нотаріат, як на мене, це таки зручно, бо нотаріуси кожен день користуються великою кількістю журналів, великою кількістю документів, ксерокопій і так далі, і так далі. І це насамперед створює Різні бюрократичні, формальні, часові моменти у швидкості надання відповідної нотаріальної послуги, якщо бути точнішим, в швидкості вчинення тієї чи іншої нотаріальної дії. І як би мало виглядати оцей електронний нотаріат для пересічного громадянина, для пересічної людини. З цього приводу також розробники розробили відповідний алгоритм. Він доступний на сайті «Електронний нотаріат». І для звичайної людини цей алгоритм, який мав би спростити життя, який мав би надати можливість з дому комунікувати з нотаріусом для вчинення нотаріальних дій, виглядав би приблизно таким чином. Отже, онлайн-шлях користувача. Перше, ми проходимо ідентифікацію в застосунку «Дія» чи в сервісі «Електронний нотаріат». Ми вибираємо конкретну нотаріальну дію, яку ми хочемо вчинити. Далі, друге, ми здійснюємо вибір нотаріуса. Нам відображається список нотаріусів з системи «Електронний нотаріат», які вчиняють обрану онлайн-дію. Можливість фільтрації прізвища, ім'я чи по батькові, відповідно, нотаріуса. Вибір конкретного нотаріуса, введення бажаної дати чи часу для короткого опису запиту і надсилання запиту нотаріусу. Далі відбувається крок третій – узгодження. Узгодження дій між відповідним клієнтом, особою, яка має намір вчинити електронні дії, і нотаріусом. Це узгодження. Нотаріус розглядає відповідний запит протягом 24 годин. Відкривається безпечний чат в Дії для уточнення деталей, уточнення вартості чи документів, які потрібні для вчинення нотаріальної дії. Нотаріус вказує дату та надсилає реквізити та суму для оплати відповідних послуг. І, звичайно, ця онлайн-комунікація, вона є зручна, вона відбувається дистанційно без безпосереднього приходу, безпосереднього звернення в нотаріальну контору державного чи приватного нотаріуса. Далі крок четвертий – оплата. Оплата та відповідна заява. Отже, користувач бачить узгоджену вартість та деталі нотаріальної дії, погоджується або не погоджується. Користувач перевіряє відповідні і додає дані через відповідні поля у застосунку, здійснює оплату і також формує пакет із заявою та квитанцією чи відомостями з відповідними документами і відправляє його в систему «Електронний нотаріат». Далі крок п'ятий. Може відбуватись відеоконференція. Користувач отримує посилання на відеоконференцію, здійснює вхід на відповідну відеоконференцію через Дію чи електронну відповідну систему, і користувач на камеру показує нотаріусу свій паспорт, реквізити якого вказувались в заяві. Дивна, звичайно, вимога для системи електронний нотаріат показувати через веб-камеру нотаріусу відповідний паспорт, якщо особа і так вже ідентифікувалась через засоби електронної дії, але таке передбачається в алгоритмах і послідовних кроках для користувача, тобто для пересічної людини, у застосуванні функцій і функціоналу електронний нотаріат. Нотаріус також у кроці п'ятому проводить перевірку, обговорює з відповідним клієнтом той чи інший правочин, ту чи іншу ситуацію, може надавати консультацію, зачитує документ. Далі клієнт підписує документ за допомогою «Дія-підпис» по відповідному паролю. Нотаріус в кінці підписує документ своїм кваліфікованим електронним ключем. І, відповідно, шостий пункт, шостий крок – результат у дії. Тоді у дії здійснюється відображення коротких відомостей, документів, які стосуються посвідчення чи вчинення нотаріальних дій нотаріуса. Надається також повна версія, яка доступна для перегляду та завантаження на пристрої користувача, і можливість завантажити повний документ на відповідний пристрій, а також функції перевірки по QR-коду і з'ясування, чи документ містить підписи користувача та нотаріуса з відміткою про час проведення відповідної нотаріальної дії. Простими словами, маємо умовного покупця і продавця. Є нотаріус, державний чи приватний. Нотаріус встановлює особу і покупця, і продавця. Нотаріус перевіряє відповідні документи. Нотаріус посвідчує згоду двох сторін у вчиненні правочину, в укладенні договору купівлі-продажу. І нотаріус дистанційно може це посвідчувати шляхом накладення кваліфікованого електронного підпису. І так відбувається вчинення відповідного правочину. Не зовсім зрозуміло, як можна буде потім і покупцю, і продавцю отримати відповідний паперовий варіант договору купівлі-продажу, бо, як ми знаємо, як ми розуміємо, часто електронні системи і державні реєстри, в тому числі Міністерства юстиції, тривалий час не працювали. Це питання, мабуть, буде встановлено, буде уточнено під час реалізації експериментального проекту, під час тестування відповідної системи. І насправді саме тестування відповідної системи, тобто навчально-тестовий період, це також процес, який встановлений у постанові Кабінету міністрів України. І цей процес полягає у декількох датах, декількох кроках, декількох діях. І ці дії стосуються в першу чергу навчання, тестування і запуск електронного нотаріату. Про що йдеться? Отже, навчально-тестовий період. Мета цього навчально-тестового періоду – це провести навчання всіх нотаріусів та почути думку профільної спільноти щодо функціонування системи електронний нотаріат. З 3 вересня 2025 року здійснюється запуск учбово-тестового періоду. 30 вересня 2025 року завершення цього періоду і до кінця 2025 року заплановано запуск відповідної системи електронний нотаріат. Підсумуємо. В Україні запроваджено експериментальний проект із запуску електронного нотаріату. Що таке електронний нотаріат? Електронний нотаріат – це система, цифрова система, яка надає можливість вчиняти нотаріальні дії з допомогою використання інформаційно-комунікаційних технологій, накладення кваліфікованих електронних підписів і, зрештою, йдеться про дистанційний процес, який забезпечує вчинення відповідної нотаріальної дії. Звичайно, всі нотаріальні дії одночасно не будуть доступні для звичайних людей, але ряд нотаріальних дій, такі як довіреності, посвідчення, він уже доступний, як складення, для прикладу, чи посвідчення копій документів, чи справжності підписів, він також буде працювати найближчим часом. Ми говорили про державних і приватних нотаріусів, ми говорили про статтю 34 закону про нотаріат, яка визначає види нотаріальних дій, які вчиняють відповідні нотаріуси. І, звичайно, маємо надію, що із запровадженням відповідної реформи, цифровізації нотаріату, переведення нотаріату на цифрові платформи, зменшиться і вартість нотаріальних послуг, і для багатьох звичайних людей це буде більш доступніше, більш зручніше і більш швидше. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».